Оце місто Корон Таун. Так виглядає з мотоцикла. Всі ці горби донизу до верху, церкви оці мормонівські, куди ж без них. Церква. Церкви в провінції – це завжди красиво, бо вони, крім неділі, завжди пусті. Сюди можна прийти і сховатися від людей. Отакий парадокс. І, до речі, бачите, всередині вона доволі цікава. Особливо вона цікава ось такими фресками, які тут по всьому, по всій внутрішній частині даху. Практично сучасне мистецтво на релігійну тему. На вечір буває, коли приходиш в такі церкви, а там просто сидять двоє дівчат. Колись на Камігіні ми застали таку ситуацію. От вони просто грають на органі і співають. Не для когось. Тобто воно повинно було б бути для когось, але просто нікого немає. Але вони все одно цю функцію свою виконують кожного вечора. І коли це темно і освітлений зсередини храм, і лише дві красиві дівчини співають і красиво грають, це якось так виглядає доволі зворушливо. Чорний Ісус Христос. На відміну від казіно, в церкві є годинник. Зараз ще покажу зовні. Ця церква порівняно сучасна. Ну, от зараз точно. Ага. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік була закладена. А, старт, start building.
Founded, yeah. nineteen eighty-one.
Ага, все-таки в тисяча дев'ятсот першому.
And then improvements.
Hinay Hinay build.
Yes, hinay-hinay build.
Окей. Ну, типу, що дуже повільно вони її будували. Почали і лише через шістдесят три роки відкрили, наскільки я зрозумів.
This is the actual center of Coron.
Угу. Центр міста Корон.
Тут.
This is the municipality of Coron, but this one is the new one.
Ага. О.
This is the oldest.
Мій улюблений персонаж Різаль. А ще <laughs> я дуже люблю пам'ятобудівельників, ну тобто скульпторів, які будують місцеві пам'ятники.
We have the nearest, which is free to anyone.
Угу.
So we can say public one. So if their children have some fevers, we always prioritize to go here because some of the poor families from Coron is they cannot afford to go to the hospital, like private hospital.
Угу. Угу.
So we have this one.
Угу. Тобто це госпіталі для людей, які не мають грошей, щоб лікуватися, тут їх приймають безкоштовно. І з тої сторони, до речі, там он все про спорт. Баскетбол, волейбол і навіть тенісні корти. От ходять туристи, і їх тут прямо аж забагато. Угу. Оце вулиця ресторанів, оце центральна вулиця. Я потім ще покажу її вночі, вдень вона виглядає отак. Тихо, мирно, вночі оце все в лямпах. Люди зазивають, зазивали, стоять. Прямо заходьте, заходьте. І тут є такі доволі цікаві заклади із більш-менш адекватними цінами. От. От і вдень вони більш-менш активні. І ця вулиця поступово переходить в базар. Тут, до речі, вночі працює фонтан кольоровий-кольоровий весь такий. І тут все теж світиться, ну тобто зовсім інша атмосфера. Ну, треба її і вдень, і вночі показати. Точно, як по Марсу їдемо. З червоної глини зробили цей насип. Ай, базар з цієї сторони. От, от він тут бардачний. Тобто на скору руку тільки <laughs> насипали оцю тут землю. Місцеві в своєму стилі. Хібар якихось тут забабахав і почали там торгувати. Ну і так воно і є. Мабуть, потім вони все перероблять. А поки що це базар виглядає отак. Оце центральний базар міста Корон Таун. Оце живуть нелегальні поселенці, отак на воді. Це будь-де вони так живуть, де є робочі, ну, де, де потребована робоча сила. От вони приїжджають з маленьких сел, з джунглів, оселяються оце отак і так живуть. І Анджело каже, що ось вже наступного місяця, тобто в листопаді, уряд прибере оці всі будинки, вони пообіцяли, і прибере оцю територію з базаром тимчасову. І тут будуть якось щось вони окультурювати. Тобто, якщо сюди приїхати за рік, а може навіть за півроку, То, можливо, тут уже буде все інше. А поки що воно виглядає жахливо. Я ж кажу, я прямо з літаку прийшов от сюди, це перше місце, якраз після дощу, воно все в грязюці. І генератори оруть, бо світла не було. Знову ж ото казав собі, почекай, почекай перші емоції. Ну і потім виявилося, що там є цікаві вулиці з ресторанами, з різними закладами, нормальні готелі. Тобто треба було просто пройти далі за іншої погоди і коли є світло. Ввечері вогні, коли засвічуються, воно все оце скрадається, всі оці недоліки, і все виглядає дуже красиво, яскраво і практично навіть затишно та прогресивно. Он звідси видно аж ту гору, на яку я дерся, з напису Корон та з хрестом.
So we're heading now to Okam Okam, sir.
От. Ну, а це типові вулиці, ресторанні, де вночі кипить життя.
Okay.
Тобто тут один заклад, як мені так і сказали, де повії сидять. Напівлегально навіть. Тут такий бізнес, типу всі це знають, всі на це заплющують очі. То от один такий заклад є. Тобто це територія не, не про повій. З одного боку, з іншого їх завжди можна знайти при бажанні. Просто що нема такого, що вони тут аж занадто кидаються в очі. От він Жолібі, це аналог Макдональдсу. Це на той же Макдональдс, тільки на азійський манер, бо там рис і курка. Основне блюдо. Є заклади прямо дуже комфортні, і з гарним дизайном, і все сучасно там, і правильні кондиціонери. Ну, тобто, от бачите, отакі ось готелі є. І поряд з ними отакі. <laughs> Дай в центр.
This one.
Ага. А, це проїхали нічний клуб.
Yeah. And also on the other side right here.
<laughs> Там прямо дівки намальовані. It's, they have striptease?
Ah, they don't advertise sometimes. You need to go inside. In here. The blues.
А. Угу. Оце два заклади, де тусуються дівки. Так, я їх по-швидкому зняв. В даній ситуації це <laughs> якось так звучить.
So in here we have the hospital.
Ага, оце центральний госпіталь міста.
It's our general hospital.
Угу.
And we have the fast food, McDonald's.
І на, на тридцятитисячне містечко навіть є Макдональдс. Нічний Корон Таун.